Хотіла зацікавити вас, а закохалася сама. Це найсексуальніша замша з малиною. Звучить дуже дорого. Це так красиво. Малюємо в уяві, ви в Лондоні, десь в бізнес-кварталі, прохолодна осінь та характерна вологість. Кутаєтеся в теплий шкіряний плащ і виходите на набережну десь поблизу моста Тауер Бридж. Маєте у руках чай зі спеціями та насиченою малиною. Вас огортає атмосфера східної глибини та англійської стриманості, а разом з WIDIAN London.
Однозначно для усіх шанувальників анімалістичних відтінків шкіри і деревно-пряних нот. Свіжість кипариса, витонченість фіалки, землісто-бальзамічні відтінки уда і амбри та краса малини. Аромат надихаючий і дуже, дуже елегантний.
Обожнюю варіант малини від Orlov Paris. Для дівчат на декольте це вау-варіант. А WIDIAN – це глибше, це магічніше. Обов'язково до затесту. Запрошуємо вас до наших магазинів.